Візьмемо таку місцевість, там 100 кілометрів від Києва. І бабулька, яка хоче продати свою оселю. Що їй робити? Там немає ріелторів. Яким чином їй продати? Як мені відповіли, ну вона може написати об'яву і повісити на сільраду для того. А передбачений штраф, тому що вона не обізнана, вона не ріелтор, вона не має права продавати свою оселю. Що значить вона не має права? Це її власне житло. І вона може продавати, як захоче, може подарити, може, ну, як я говорю, навіть спалити, бо це її житло, і вона несе за це відповідальність. Але отаке обмежування. І якщо на обмежування будуть і в відсотковій вартості, да, то, наприклад, якщо ми бачимо там 50-60 кілометрів від Києва, ну, оскільки я в Києві живу, і там є оселі по 5-6 тисяч. Якщо держава захоче, щоб ріелторські послуги при продажі такого об'єкта коштували там 2%, ну, умовно, да? Ну, за 120 умовних одиниць я не знаю жодного ріелтора, хто б за 60 кілометрів їздив би і займався. Тобто цей ринок уйде ще в більшу темряву.